Доброго дня! Урок номер двадцять сім. Тема уроку тризвук. Сьогодні ми з вами познайомимося з тризвуком. Що це таке? Тризвук – це акорд, який складається з трьох звуків, розташованих за терціями. Відстань між крайніми звуками квінта. Терція, терція. Крайні звуки утворюють квінту. І всі звуки звучать одночасно. Тризвук позначається цифрами п'ять, три. Нижній звук, основний тон, називається пріма. Середній терцевий звук називається терція. І верхній квінтовий називається квінта. Тобто у тризвука кожен звук має назву пріма, терція, квінта. Тризвуки бувають мажорні, в основі лежить велика терція. І звучить він світло, ясно, яскраво, радісно. І мінорні. В основі лежить мала терція. І він звучить сумно. В мажорі тризвук позначається великою літерою Т, в мінорі маленькою літерою Т. Подивіться, ось позначення в мажорі велика літера Т, ось позначення в мінорі. До мажорний тризвук. В до мажорі тризвук тонічний утворюється зі стійких ступенів перший, третій і п'ятий. Якщо їх зіграти разом, буде до мажорний тризвук. В ля мінорі також мінорний тризвук утворюється зі стійких ступенів першого, третього і п'ятого. І разом вони утворюють мінорний тризвук. Завдання номер один. Потрібно побудувати тонічні тризвуки у мажорних тональностях. Ре мажор. Ось у нас є приклад. В ре мажорі два дієзи, фа дієз, до дієз. Тонічний тризвук, ще раз нагадую, складається з стійких ступенів. Перший, третій, п'ятий. Це будуть звуки ре, фа дієз, ля. Це ре мажорний тризвук. Фа мажор має один знак сі бемоль. Я напишу, що це фа мажор. І побудую тонічний тризвук. Перша ступінь фа, третя ля і п'ята до.
Перша, третя, п'ята. І підпишу велика літера, тому що це мажор. Т п'ять, три. Так, побудуйте самостійно в до мажорі та соль мажорі. Нагадую, до мажор немає знаків, в соль мажорі буде один дієз. Завдання номер два. Потрібно побудувати тонічні тризвуки у мінорних тональностях, паралельних тим, що зверху. Що таке паралельна тональність? Кожна мажорна тональність має паралельну мінорну тональність. Щоб її знайти, потрібно спуститися на три ступені вниз. Ре, до, сі. Це буде сі мінор. Підписую сі мінор. І будую сі мінорний тризвук. По-перше, вони будуть мати знаки такі самі, як в ре мажорі. Сі мінор. Сі перший ступінь, ре третій і фа дієз. І підпишу маленькою літерою, так як це мінор. Ось я побудувала паралельний, в паралельній тональності тризвук. Фа мажор. Паралельна тональність ре мінор. Знак сі бемоль. Так, в ре мінорі стійкі ступені ре, фа, ля. Це буде мінорний тризвук ре мінору. І також підпишу його маленькою літерою. Далі самостійно. Завдання номер три. Потрібно розділити на такти у розмірі чотири чверті. Визначити тональність і позначити рух мелодії по звуку тонічного тризвуку. Чотири чверті, два знаки, тоніка сі. Значить, це буде сі мінор. Підписую. Сі мінор. Чотири чверті, значить, в кожному такті буде чотири долі, доля дорівнює четвертній ноті. Раз і два, і три, і чотири, і такт. Раз, і два, і три, і чотири, і. Раз, і два, і три, і чотири, і. Так. Раз, і два, і три, і чотири, і, і далі. Ось я поділила на такти. Зараз я заспіваю з тактуванням нотами. Нагадую, чотири чверті тактується так. Раз, і два, і три, і чотири, і. Сі, фа, дієз, ре, фа, дієз, соль, фа, мі, ре, мі, фа, дієз, сі, фа, Дієз, ре, фа дієз, соль, фа дієз, мі, сі, сі, сі.
Три.
А тепер найскладніше завдання. Потрібно позначити рух мелодії по звуку тонічного тризвуку. Тональність сі мінор. Тонічний тризвук буде рухатися по таких нотках сі, ре, фа дієз. І треба обвести у кружечок мелодію, де саме йде рух по таких нотках. Сі, фа дієз, ре. Ось. Тільки це буде ламаний тризвук. Так, сі, фа дієз, ре. Ось ці звуки зустрічаються. І тут, і тут.
Три.
Домашнє завдання. Вправу, а вже ясне сонечко, вивчити з тактуванням, транспонувати її у тональність ре мінор. Це був сі мінор, ре мінор. Ви підніметесь через нотку. Нагадую, що тональність ре мінор має один ключовий знак сі бемоль.
Ре.
Завдання номер два. Побудувати всі відомі інтервали, а це чиста пріма, мала секунда, велика секунда, мала терція, велика терція, чиста октава від улюбленого звуку вгору і вниз.